Вскрив клапанну кришку, і що я побачив? Оце єле від, віддер цю прокладку. Ось тут герметик виліз, тут оце соплі. Ну, коротше, я розумію, що це якби заводська така болячка. Це коли масло тече ось тут з-під прокладок, то воно всюди текло. Але е, герметик, отак як тут його використовують, це не, не вихід з цього положення. Але десь хтось, я не знаю, чи це десь у нас, чи може там в Штатах хтось отак от вирішив цю проблему. Але все одно воно не допомогло, масло текло. І це все мені треба е, обережно його здерти, оці всі соплі. Отут, отут, там всюди вони. З тієї сторони. Ось так, в принципі, по клапанній кришці, ну, наче живий мотор. Ну, нема оцього, знаєте, як ото такі мотори прожарені. Як розбираєш, а він зажарений повністю, як ото там яєчню жарили і ніколи не мили. Тобто, наче як все добре. Ось, зараз потихесеньку буду далі розбирати, не спішить. І потім вже е, загляну туди в канали ендоскопом і подивлюсь, що там коїться з циліндрами. Це саме таке головне, що треба знати по цьому мотору. А так, да, взагалі ось я зняв, нема питань, все ремонтується і свічки викручуються. Це вначалі воно так здавалося, що нібито треба мотор відпускати кудись нижче, бо коли все подрозібрав, навіть оці кріплення зняв, бачив багато людей з цими кріпленнями, ось, ось цими так і розбирають. Ну, я потім їх окремо буду, це, це буде ще окрема історія, як я буду це все ставити. Я вже так трошки подумав, що оця діагональ, ось нижнє кріплення двигуна і оце верхнє кріп, оце. Тобто у нас іде ось так, ось так і, ну, трикутник, да, щоб був. Це якби жорсткость рами, це три, ну, жорсткость любої конструкції — це трикутник. Ось двигун тут виконує роль такого катіта цього трикутника. І як це зробити правильно, я це все ще покажу. Тут, бо тут є нюанси, бо ці рами вони можуть ламатися.
Навіть так на заводі пишуть, оця ось перемичка, ось ось сварка, сварка або з тієї сторони, і оце воно ламається, оця часть. Якщо щось тут неправильно, десь нагрузка якась, ви зажали, пережали, передавили, це все треба буде передивитися мені. Ну, я так вже бачив, тріщин наче нема. Але я ще краще передивлюсь. Все, поки що займаюсь мотором. Компресію буду заміряти, так, стартер накину і напряму буду підключати стартер від акумулятора, щоб провертати двигун та поміряти компресію. Але це, мабуть, це після ендоскопа буде. Трошки неправильно, ну, нічого і так, якби буде, буде видно, що воно там з ним. Так, ось так зняв масляний холодильник. Дуже обережно, але все одно якось там щось потекло. Коротше, і ось трубка. Зняв шланг. І оце така от херня. Як оце можна було їздити, да? Страшно подумати, що, що там далі сталося. Ну, мотор робив добре. Яких, якихось шумів таких страшних не було. Що, достаю все, вичищаю, продуваю, вимиваю. Ну, це сама нижня точка, получається, сама крайня точка нижня, де оця вся зараза, вона тут е, отак от скопилась з антифріза. Його давно не міняли, або там ще якусь мур- мурню, яка осадок дала, може перегріли мотора, хрен його знає, що з ним робили. Поки що таке навісне все знімаю, потім буду ендоскопом дивитися, що там у нас по циліндрах. Ось так виглядає, все прочистив. Точніше, не скільки прочистив, скільки продув, тому що е- відкрутку я достав до цього коліна, але воно взагалі не продувалось. Я ковиряв, ковиряв, потім вирішив сюди вставити пістолет. І десь вісім кілограм тиску, як дунув, то воно добре там вийшло, виходило довго, всяка там мачмала. Ну, це добре. Бо е, чому добре? Тому що в мене є радіатор е, від Бандита літр двісті, е, масляний радіатор е, повітряного охолодження. Я вже думав, щоб може його ще поставити, до, ну, якби, щоб він доповнював. Але я його поставлю вже, буду думати про нього потім, коли все буде зібрано, я подивлюсь, чи буде у мене десь місце, щоб його десь вліпити, бо він не маленький, і я так думаю, що місця не буде. Але не дарма на хаябусах стоять радіатори воздушні, а не такі водяні.
Бо, ну, бачите, мабуть, це така біда. Або щось залили, якусь херню перемішали, що воно в осадок випало, або, або може це воно так і робиться, не знаю. Учитывая, що е, тут охолодження водяного взагалі мотору не хватає, то і масло, напевно, також не хватає. Ось воно там щось закоксувалось. Ну, будемо, коротше, ставити, їздити і дивитися, що буде далі. Також при розборці помітив такі речі, що, от, наприклад, ось кришка. І оце, коли я її зняв, от зараз тримаю в руках, і воно, ну, вона чувствується, що вона дуже легка, дуже легка. Бо написано магній. Ось ця кришка також, коли я зняв її, вона також легка. Написано магній. Я думаю, що тут всі кришки магнієві. Може і блок магнієвий, для ц-, і рама може магнієва, не знаю. Це може десь треба подивитись. Ось, наприклад, оця кришка. Ось ця кришка, це е, там, де зажигання у нас датчик хола. Тут не написано магній, але вона відчувається, як вона, не знаю, може магнієва, але вона така от, важкенька. Ось відчувається, що вона важкенька. Що мені ще сподобалось від інженерів, які цей мотоцикл роблять, це всюди такі резиночки. Блін, як це чудово. Не треба ці прокладки, герметик. Всі оці резиночки, але їх хтось все одно на герметик садив. А на що їх садили, я не знаю. Ось ця, ця кришка, вона метал до металу соєдиняється, тут якби герметик не нужен. Оцю кришку ще можна герметик, ну і то там можна хитрость якусь зробити, щоб прижимало воно краще без герметика. Це мені треба ще буде вичищати, оце все це мучитись. Оце все вичистити треба. Ось, то це якби оця кришка також з резинкою. Тут також резинка є, це термостат. Ну, тобто, якби оце подобається, що якби, ну, воно того стоїть. Да? Хай воно там буде дорожче стоїть, за, тому що це і станки, це і, і люди роблять, щоб це наладка була, щоб всі кришки, всі сопрягаємі деталі були через резинки. Плюс самі резинки також грошей коштують, але це дуже-дуже потрібно. Зазвичай, як кажуть, ну, да, от, купив мотоцикла японського, наприклад, і там взагалі можеш туди не лазити. Та на практиці з'являється таке, що ти лазиш туди, ну, не часто, але щось там робиш, десь щось там, все одно ти туди лазиш. І оці резинки, вони спасають, бо ти не витрачаєш час на ці всі прокладки, герметики, на цю всю ерунду. Оце мені подобається. Я думаю, що тут і ця кришка з резинками, і, і щеплення я також буду залазити, подивлюсь, кришка щеплення.
Свічки нові, це добре, ірідієві. Попередній власник казав, що свічки нові, так і є, все добре. Все, зараз кришку так вдів, щоб туди не сипався мусор, бо я ще зазори не перевіряв, але вже хочу перевірити, що ж там у нас в циліндрах. Який стан у нас дзеркала, клапана подивлюсь. Це буде важкувато мені з цим простором, але будемо мучитись. Я ось, у мене є. Так, де він? А, ось. О. Такий ендоскоп. Дуже швидко його підключив. Він працює, все добре. Акумулятор тут заряджений. Через приложення на смартфоні. Також є режим запису, режим відео, фото, відео. Все, зараз почну, потім буду шукати, де воно його там на телефоні записує. Але сам хочу вже побачити циліндри. Почну з другого і з третього, бо перший, четвертий зараз у В М Т стоять, а ці нижня точка. Потім прокручу коленвал на сто вісімдесят градусів і перший, четвертий подивлюсь. І це все покажу на відео, там підпишу. Так що поїхали.